Славний святий Миколаю, Бог дав тобі великий привілей допомагати людям. Ти допоміг тисячам людей, які зверталися до тебе в різних потребах, приніс розраду вмираючим, визволення прокаженим, здоров'я хворим, чистоту думок студентам, безпечну гавань морякам, свободу ув'язненим. За свого земного життя ти в особливий спосіб опікувався і дбав про дітей. Поглянь, скільки сьогодні покинутих, забутих своїми рідними батьками сиріт, дітей з фізичними і психологічними вадами. Хай твоя батьківська опіка завжди перебуває над ними. Випроси в найвищого подателя тих ласк, які потрібні нашим родинам, а ми ще з більшим дитячим довір'ям і любов'ю будемо поширювати Твою славу в нашому народі. Амінь. День дев'ятий. Святий Миколаю Чудотворче, зважаючи на Твою блаженну смерть, я також бажаю щасливо закінчити своє земне життя зі святими іменами Ісуса та Марії на устах. Я хочу отримати винагороду, але я мало працюю, щоб заслужити її. Я хотіла б перемогти, але не хочу боротися. Я хотіла би бути щасливою з тобою вічно, але я не хочу страждати. Святий Миколаю, не дозволь, аби злий дух керував мною через моє власне недбальство. Випроси мені від престолу Всевишнього благодать терпіння і витривалості. Охороняй мене на всіх дорогах мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Отче Миколаю, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Кир'є елейсон, Христе елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця Єдиний Боже, помилуй нас. Святий Миколаю Чудотворче, молись за нас. Помічнику вбогих, молись за нас. Захиснику дів, молись за нас. Опікуне мореплавців, молись за нас. Воскресителю померлих, молись за нас. Відновителю храмів Божих, молись за нас. Потішителю засмучених, молись за нас. Прибіжище хворих, молись за нас. Чудесно вибраний єпископе, молись за нас. Добрий пастирю вірних, молись за нас. Погромнику злих духів, молись за нас. Благовіснику Божого Слова, молись за нас. Воюючи зі злочинами, молись за нас. Здоров'я немічних, молись за нас. Помічнику в'язнів, молись за нас. Ти, який бережеш таємниці, молись за нас. Щедрий подателю милостині, молись за нас. Любителю вбогості, молись за нас. Опоро стриманості, молись за нас. Опікуне сиріт, молись за нас. Опікуне сімей, молись за нас. Наслідувачу Христових чеснот, молися за нас. Наш у Господа посереднику, молись за нас. Порятунку вмираючих, молись за нас. Визволителю душ чистилища, молись за нас. Притулок в кожній потребі, молись за нас. Наш найкращий Отче, молися за нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, помилуй нас. Святий Миколаю, молися за нас, щоб ми були гідними обітниць Христових.
Милосердний Небесний Отче, дякуємо Твоєму милосердю за те, що Ти призначив святого Миколая нашим захисником і опікуном. Веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю через Його заступництво, служили Тобі навіки зі святими в небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.